Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати дуже смачну, оригінальну, ароматну страву рулетики з курячого філе із сиром. Ця страва підходить як на святковий стіл, так і на вечерю для своїх найкращих, найрідніших. Починаємо готувати.
Нам потрібні два курячих філе сімсот двадцять грамів. Кладу на філе ось так руку і нарізаю такими тоненькими слайсами. Філе потрібно трошки посолити, за вашим смаком соліть, поперчити чорним меленим перчиком або сумішчю перців, це вже як вам подобається. Накриваю звичайним пакетиком або харчовою плівочкою і починаю легенько відбивати молоточком. Дуже не треба, щоб філе не розлізлося, а легенько. Перевертаємо на іншу сторону і також відбиваємо. Таким чином відбиваємо усе філе. Готую начинку. Беру пучок кропу і ось так дрібненько його нарізаю. Також беру ось такий плавлений сирок. І у мене є ще Філадельфія, вершковий сир. Ви можете просто взяти плавлений сирок без вершкового сиру. Теж виходить смачно. Плавлений сирок нарізаю ось такі, на такі смужечки. Беру одне філе, слайс філе, викладаю на нього вершковий сир, розмазую, викладаю смужечку плавленого сирку і притрушую кропом. І тепер просто згортую у рулетик. Ось так потрібно загорнути. Можна шпажками скріпити дерев'яними, зубочистками. Скріпляти я не буду. Таку процедуру робимо з усіма філе. Тобто спочатку змащуємо рясно вершковим сиром, потім кладемо шматочок плавленого сирку, а потім посипаємо кропом і завертаємо у такі рулетики.
В окрему мисочку розбиваю одне яйце, додаю сюди сметану сто грамів. В одну тарілочку просіюю борошно, в іншу тарілочку насипаю панірувальні сухарі. До сметани з яйцем додаю чайну ложечку з гіркою сушеного часнику та збиваю виделочкою. Підготували форму для випікання. Беру один рулет, обвалюю його у борошні добре з усіх сторін. Так. Тепер у сметані з яйцем обвалюю. І після цього у панірувальних сухарях. Та викладаю у формочку для випікання. Духову шафу розігріли до двохсот градусів і відправляємо туди наші рулетики. У мене ще залишилися чотири штучки, чотири рулетика, які я просто обжарю на сковорідці. Такий рецепт теж має право на існування. Просто обвалюю рулетик у панірувальних сухарях, налила олії на сковорідку і викладаю швом вниз, викладаю рулетик. Ось, бачите, шов, так, ми ним кладемо вниз. Ці рулетики смажилися на сковорідці. Бачите, один поклала швом уверх, і він просто розкрився. Ці три рулетики вийшли гарними. Чимось нагадує котлету по-київськи. Пройшло тридцять хвилинок, рулетики повністю готові. Підрум'янилися, аромат дуже приємний. Зараз будемо куштувати. Хрумка скоринка.
Всередині соковите філе з гарною смачною начинкою сирною. М-м-м. М-м. Це безпрограшний варіант як на святковий стіл, так і на вечерю, обід або навіть сніданок. Це дуже смачно, корисно і просто готувати. Навіть якщо вам на святковий стіл готувати треба багато страв, то обов'язково обирайте, щоб і ця була серед них, тому що ця страва дійсно дуже проста і легка. Смачно-смачно. Приготуйте за моїм рецептом. Вам дуже сподобається і ви будете задоволені. Смачного!